Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Взяла телефон в руки, почала записувати вам короткі відео, записала одне, думаю, зараз друге хочу на цю тему записати, в третьому це розповісти. Потім думаю, візьму но я телефон, запишу вам одне таке відео, як ви хотіли попереднього разу. <clears throat> Чекайте, попереднього разу це що було? Ще минулого тижня, так? Як це давно було? Буду розповідати, як же ж минув цей тиждень, реалії того життя, як воно іде, точніше не іде, як воно біжить шаленим темпом, коли ти чогось хочеш досягти, коли ти щось хочеш зробити, коли ти маєш якісь цілі, бажання і мрії. Знаєте, колись у мене в житті був такий період, в Польщі, до речі, коли Ілюша ще тоді тут не був, коли я приходила додому після роботи і не знала, що мені з собою зробити. От якийсь такий період був, що не потребувала якогось особистісного розвитку внутрішнього, тобто я не читала у той період. Ну, просто в мене не було бажання, я не роблю таке щось через силу. У мене якось тоді був якраз такий переїзд, і не було так, щоб знайомі були якісь біля мене. Просто людина не знала, що із собою зробити. Тобто я приходила з роботи і все. І далі моє життя ставало на паузу, таку довгу, тягучу, тяжку паузу до наступного робочого дня. Ось так це відбувалося. І я вам скажу, це був такий тяжкий період морально для мене, тому що от та енергія, і я якимось чудом тоді не втомлювалася на роботі. Приходила по 8 годинах, і от у мене було ще дуже багато сил. І я не знала, що з ними зробити. І це такий був період, такий тяжкий морально, тому що людина весь час себе шукала, весь час було, а що б я ще робила додатково? І так от в такому періоді пошуків себе проходило дуже багато днів. О! Хтось там ззаді просинається. Проходило дуже багато днів. І одного разу я така вечором така засинала, і така думаю, боже, ну як я хочу, щоб наступив такий момент в житті, щоб от моє життя настільки було насичене і цікаве, щоб я ввечері приходила тільки в ліжко, валилася з ніг, але була неймовірно втомлена, але неймовірно задоволена своїм життям, тим, як воно йде. І щоб от я стільки мала справ, щоб я просто вибирала, що я буду робити. Не питайте, чому я собі таке побажала, хоча кажу, що досі мене це тримає, досі мені це подобається. Але я дуже-дуже цього хотіла. І от, знаєте, так собі побажала, і то настільки сильне було бажання. За якийсь час у мене почало змінюватися життя, почалися там інші такі, скажімо, такі елементи після роботи появилися в моєму житті. І воно стало цікавіше. Але Ну, головним чином, тому що я туди привносила щось іншого, робила щось іншого. Але мова про те, що оце таке шалене бажання, дике зсередини, таке сильне-сильне про те, що от, ну хочу я таких змін і хочу цього шаленого такого темпу, хочу в буквальному розумінні сказала, хочу падати з ніг від втоми, але бути задоволена своїм життям і щоб воно було мега насичене. Так ось, здається, я дійшла до того періоду, хоча моя фантазія дуже велика, я собі ще дуже багато намріяла, напланувала, є ще куди рости, є далі куди там іти. Але на даному етапі я розумію, що я дійшла хоча б до початкової точки от того такого, як я хотіла, етапу. Можливо, трошечки далі вже за початок, тому що я вам розповідала, що вже досить давно у мене такий насичений період. І я вам скажу, можливо, це залежить від типу темпераменту людей, від їх бажань, планів на життя. Але, здається, от це, власне, те, чого я потребую, хочу від життя і в чому я щаслива. Ой, хто це такий сонний? Прийшла тут записую, тому що когось треба збудити. Ви не подумайте, я не бужу дитину, така вредна зла мама. Тому що хтось вчора допізна сидів, отак. <laughs> Хтось вчора допізна сидів, а сьогодні його треба будити, тому що зіб'ється з графіку. Тому мама прийшла і тут сидить і говорить над головою. Телефон ще на зарядці біля вікна, тому якби виходимо з того, що маємо. Так ось, як можу вам уже сказати, що маю такий період в житті. І знаєте, за цей тиждень настільки так багато всього відбулося, дуже багато змінилося. Синочку, <laughs> хтось не може намурзатися. Так багато всього змінилося у мене в голові, в зрозумінні багатьох речей. Так би не сказала, що там <laughs> якби не відбувається кожен день якихось, щось людина кожен день для себе та й бере, особливо якщо вона щось читає, розвивається. Я маю на увазі зараз інтернет, тому що мене хватає на перерві там 5-10 хвилин в інстаграмі, наприклад, почитати такі блоги корисні, на які я підписана з інформацією, і щось змінити в собі за допомогою ось таких мудрих, <laughs> мудрих, мудрих порад, слів, загалом мудрих речей. Синочку, привітатися не хочеш? Я відео записую. Ой, нема сил встати. Ой. Привіт! Дивись, не впади, синку. Ось так. Але цей тиждень він став таким, знаєте, дуже плідним на це все. На роботу, на роботу над собою, на зрозуміння дуже багатих, дуже, дуже великої кількості речей в житті. Хотіла би ними з вами поділитися.
Якось навіть відчуваю таку внутрішню потребу поділитися з іншими тим, що такого важливого якось от починаєш якийсь момент розуміти, або не то, що розуміти, а просто хочеш це нарешті виділити і сказати вголос, що от це дуже важливо, люди, звертайте на це увагу, це допомагає в житті, це є мега важливо для вас і для інших, можливо, так само. А хтось мені скаже, що ми живемо не для інших, але будьмо якби так щирі самі з собою, що немає такого, що наше життя тільки для нас. Це якісь мега, <clears throat> мега нарциси або самозакохані люди можуть таке щось сказати. Але насправді кожна людина потребує інших людей для того, щоб відчувати себе отак от людиною, для того, щоб задовольнити свою потребу в спілкуванні і в тих отаких звичайних соціальних зв'язках, які, будьмо щирі, що потрібні людині кожній. Яка б там людина не була самотня, сильна і так далі, вона цього потребує. Якщо ми не говоримо про зв'язки ззовні соціумом, то хоча б внутрішні родини. Тобто всюди це виступає, всюди це потрібно. І знаєте, відчуваю якусь таку шалену потребу, таке шалене наповнення тим всім і потребу поділитися. Можливо, це пов'язано знову ж таки з тим, що на роботі дуже багато всього, дуже багато обов'язків, дуже багато речей, яких я раніше не робила, з якими стикаюся. Дуже багато, більша робота з людьми і дуже багато всього відкривається, власне, в стосунках з ними. Мала на роботі мега неприємну ситуацію. Думала, я колись вам казала таке у відео, і думала, що може не варто це розповідати, тому що, ну, я не знаю, може це когось задіти. З другої сторони, ну, це ж таке життя, ці ж люди це зробили, і чому я маю переживати, чи їх це задіне? Тим більше я ж не буду казати, хто це. Ці люди зробили вибір поводитися так або інакше, робити те або інше. Тому в загальних якихось рисах вважаю, що маю право розповідати, тим більше, що це стосується мене особисто. Спробую якось, так би сказати, зараз удокументалити всі ці думки, позаписувати їх у відео. І дуже сподіваюся, що вам буде ця тема також цікавою. Синочку, не крутися, бо в мене немає третьої руки взяти камеру, добре? І дуже сподіваюся, що вам ці відео також будуть цікавими, що ви потребуєте їх внутрішньо. Не знаю, дуже хочеться, дуже хочеться, щоб хтось відчув певне те зрозуміння, яке приходить до тебе. Бо коли ти щось розумієш і в тебе в твоєму житті щось змінюється, то тобі хочеться, щоб те щось добре, те щось щось такого торкнулося інших людей. Тобто поділитися цим, поділитися. Я тепер розумію людей, які пишуть ці книги, такі про саморозвиток, про саме життя, зрозуміння речей в житті, до яких ми ніби чуємо так, знаєте, вуха інформація торкається, а в друге вухо виходить. І все. <laughs> І ось так більшість людей живе. А я думаю, ну це ж скільки треба, яке сильне треба мати бажання, щоб сісти написати книгу і поділитися цим з людьми. Це ж велика праця. Я б не сказала, що важка, тому що, скоріше за все, ну, вона важка в якомусь зрозумінні, тому що потребує багато сил і часу. Але маю на увазі, що, скоріше за все, людина, якщо такі речі пише, то їй це подобається. Тобто вона це робить з внутрішньої потреби і вподобань. Але в кожному разі завжди захоплювалася тими людьми, тому що думаю, це ж скільки треба мати в собі того всього, щоб захотіти цим поділитися. Так от, дуже хочеться, дуже хочеться, <laughs> дуже багато всього. Це відео на 10 хвилин, це буде така проба того, <laughs> чи ви ще не відвикли слухати мої відео, чи вам цікаво, чи потребуєте. В кожному разі, я думаю, навіть якщо тут буде 200-300 переглядів, то я запишу наступні відео, тому що навіть якщо 10 людей прослухають і їм буде те відео потрібне в той момент, це буде просто, як завжди, ділюся своїм досвідом і своїми думками. Але, кажу, мені такі речі дуже допомагають в житті і допомогли рости і бути тим, ким я є зараз внутрішньо. Тут зараз не говоримо про, бо я вам про роботу говорю, важливо розділяти, що не про ріст зараз було такий на роботі, хоча він також в певній мірі відбувся, думаю, що одне відео і цьому присвячу, а про внутрішній, про відчуття себе в цьому світі людини і так далі. Зрозуміння важливих речей. Відео буду завершувати. Дуже сподіваюся, що в мене вистачить сил записати наступні відео, які вам потрібні і які вам будуть цікаві. Зустрінемося з вами у наступних, так? Синку, так? <laughs> Па-па-па-па.